Новоборівська гімназія сьогодні – це суцільний будівельний майданчик. Споруду реконструюють повністю – від фундаменту до даху, а також прилеглу територію. Будівельники кажуть, що після ремонту вона виглядатиме значно ошатніше і нарешті стане теплою.
На сьогоднішній день зроблено вже е, утеплення підземної частини е, триста квадратів і утеплення цоколя. От, і зроблено вимощення триста сорок квадратів.
Завершити масштабну реконструкцію потрібно вчасно. Селищний голова Григорій Рудюк зауважує, що запланованих термінів тут дотримуються і навіть встигають спорудити сучасний спортивний комплекс. Щоправда, за кошти місцевого бюджету, який вдалося перевиконати.
На цьому п'ятачку перед деревами спорткомплекс плануємо. Це вже у генеральному плані.
Ну, це вже ви заходите, це, да.
То це вже у нас буде це об'єкт, іде по якраз інфраструктура на об'єднані громади.
Ну, субвенцію Т В.
Да.
Сергій Машковський результатами задоволений. Він наголошує, що ініціативні керівники на місцях і кошти, які надійшли від держави у рамках децентралізації, найближчим часом дозволять змінити сучасне село.
Дійсно, та реконструкція, яка сьогодні розпочалася, яка сьогодні йде гарними ударними темпами, щоб вона була завершена, і ми вже дійсно вже дивилися на наступний рік, дві тисячі сімнадцятий, які об'єкти соціальні важливі, це і ліцей, це і дитячі садочки, і будуть виконуватися, і модернізуватися, і реконструюватися. Саме сьогодні починає формуватися дійсно оця польська модель, європейська модель органів місцевого самоврядування. І я впевнений, що якщо ми будемо рухатися, а я впевнений, що ми будемо рухатися такими ударними темпами, вже через декілька років ми теж нам буде що продемонструвати.
На будівельний майданчик випадково разом із нами прийшла колишня учениця гімназії Ірина Зайцева. Вона не була в рідному селищі вісімнадцять років. Каже, що приємно вражена. Біля школи відчуває ностальгію і трохи заздрить нинішнім школярам.
Лучше уже будет, тепленько будет деткам. Нам было тогда прохладно, дуло с окон из деревянных. Ну, пусть утепляют, все будет хорошо в этой школе.
Головними експертами новобудови невдовзі стануть юні жителі територіальної громади, коли першого вересня сядуть за парти. Дорослі сподіваються, що їм сподобається.